Хто знає, хто слідкує, можливо, випадково чув, є такий прекрасний автогонщик на Формулі один Шумахер, Міхаель Шумахер. На протязі багато років він перемагав у різних конкурсах, недавно про нього прочитав випадково. Багата людина, успішна людина. Поїхав кататись в Альпи на лижах, вдарився головою об камінь, все. Клінічна смерть почти наступила. І ось він у тому стані роки. Все, що він заробляв за ті роки. Дружина могла взяти ті гроші, які були на банківському рахунку, вийти собі ще один раз заміж і прекрасно доживати. Но вона оказалась іншою. Вона взяла всі ті гроші, які він заробляв, і дала на його лікування. А коли закінчилися його гроші, вона тратила ті свої збереження, які мала, щоб допомогти своєму чоловікові. Для когось він був кусок м'яса. Лікарі не давали жодної надії, що він з цього вийде. Багато було тих, які просто казали відключити оцей кислород, щоб помер і не мучився. Но дружина проявила любов, вірність і довготерпіння. І проявивши своє довготерпіння, вона увінчалася успіхом. Бо є хороша новина, що він вийшов з коми. І перша людина, яку він пізнав, це була його дружина. Любов довго терпить.